Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі ось такий двохметровий холодильник марки ARDO, який просто розморозився, потік і перестав працювати, в общем. Якщо включити холодильник в розетку, то він повинен мовчати. Зараз. Так, ми включаємо холодильник, компресор повинен запрацювати, він не працює. Він мовчить. Якщо ви не чуєте, там, працює чи ні, достатньо положити отак руку на компресор, і ви відчуєте вібрацію. Якщо вібрація є, це одна проблема. Якщо вібрації нема і ніяких звуків нема, щелчків, наприклад, через деякий час, нічого не щелкає пускове реле, яке знаходиться ось тут. Якщо нічого не происходить, то значить робимо наступну процедуру. Відкриваємо двері. Так, обращаємо внимание на верхню кришку. Світло у нас горить. В верхній кришці у нас установлена плата управління або термостат. Я дивлюся, що тут, скоріш за все, плата управління. Нам потрібно зняти цю верхню кришку, але о, погасло світло. Погасло світло і включило світло. Ну да, це явно проблема з платою управління. Так, покажу зараз, як знімається плата. Відкручується один болт тут, один болт тут, один болт тут. Потім викруткою зверху защолки піддівається верхня кришка і знімається. Зараз я її зніму і покажу. Але перед тим, як це робити, обов'язково потрібно вимкнути світло, погасло і знову засвітилось. Да, проблема 99% що з платою управління. Зніму кришку, покажу, як вона виглядає, але обов'язково, якщо ви будете це робити самі, то вимкніть холодильник з розетки. Обов'язково. І так, болти зняті. Викруткою зверху я зняв защолки. Тепер можна знімати кришку. Так, ми знімаємо кришку і обращаем внимание на плату управления. Снимаем два коннектора. Аккуратно відсоединяємо цей регулятор температури і достаємо плату на ремонт.
Проблема в модулі управління. Якщо у вас трапилася схожа проблема, звертайтеся до нас, і ми за один день вирішимо вашу проблему. Недорого.